Я спіймала плюс 1 кілограм на вагах під час схуднення, і це було знаком для мене, що забагато розслабилась. Тому я повертаюсь до звичних заготовок на тиждень, щоб менше зриватись на жирну і калорійну їжу.
Зараз
Зараз моя вага знизилась із 85 до 80 кг за 6 тижнів, і я поступово йду до звичних для мене 65 кг. Сьогодні готую свій перший паштет із індичої печінки, додаю моркву, цибулю та яблука і ставлю в духовку на 180 градусів. Я дуже люблю субпродукти, але виключно без печінки. Але все-таки вирішила, що спробую паштет і дам печінці ще один шанс. А щоб вона була більш цікава за смаком, додам іще й карамелізовані ягід зверху. Ми вже з вами як друзі, тому підпишіться і лайк. Я постійно засиджуюсь за ноутом і часто забуваю приготування їжі, тому сьогоднішні заготовки підкріпила ще й тефтелями із брокколі.
про
Ось такий процес заготовок я роблю один-два рази на тиждень, бо точно знаю, якщо не буде їжі в холодильнику, точно зловлю свій плюс кілограм на вагах.
колі.
І минулий тиждень тому підтвердження. Я стараюся, щоб в холодильнику завжди була різноманітна клітковина та готова крупа із м'ясом.
Тоді
Мені швидше розігріти їжу, аніж замовляти її з ресторану. До речі, на днях підрахувала, що заготовки мені економлять $400 на місяць. І ці гроші я краще витрачу на щось корисне, аніж просто їжу та одяг більшого розміру. А ви рахували, скільки коштує шкідлива їжа?